Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поступово в Росії сформувалося особливе суспільство, яке навіть не помічає численну ганьбу, що падає на нього. Про це текст журналіста Олега Єльцова, написаний за слідами чергової ганьби. Як вони переживуть цю ганьбу, шукаю відповідь понад рік. Вони зганьбилися, ледве зайшовши на нашу територію. Тоді як CNN демонструвало їхні безкінечні військові колони, що сунулися по нашій землі, а кадировці постили відосики, народ закидував їхні БМП коктейлями Молотова, гасив із джавелінів і Стугна, тягнув тракторами вкрадену, віджату, відбиту військову техніку. Всі їхні плани рухнули в перші ж дні, це було очевидно. Їхня п'ята колона під орудою Медведчука тупо крала гроші, їхня розвідка виявилась лайном. Їхнє військо – це збіговисько садистів і мародерів. Українці натомість показали, що є козаками, а не свинопасами. Потім вони відійшли від Києва, зганьбившись уперше, весь світ побачив Бучу й Ірпінь. І оті, що поза політикою, з-за поребрика побачили теж. Але вони не здригнулися, сором не примусив їх позбутися отого кодла, яке від імені Росії несе цю ганьбу на увесь світ. Їм не соромно, це найстрашніше, наче одягають ті самі джинси, їдять таку саму ковбасу, дивляться ті самі фільми і навіть кохаються. Але їм не соромно. Із перших днів знав, що ми переможемо, що в них немає жодного шансу. Сьогодні це абсолютно очевидно. Те, що відбулося в небі Києва, це ганьба варта десятка крейсерів Москва. Нас атакували цілою зграю аналоговнятних ракет. Збиті всі, навіть посол США в Україні не втрималась від висловлення свого захоплення. Може, рашисти не повірили минулого разу, коли ми продемонстрували першу збиту ракету? Оте нещастя в Кремлі, напевно, дійсно вірило, що їхній кінжал аналоговнятний і армія непереможна, йому так доповідали. І сьогодні вони й увесь світ переконалися. Лайно не лише їхня розвідка, армія, пропаганда, але й їхня найсучасніша техніка. Під кількома пострілами патріотів рухнула остання цеглина величності Росії. Донедавна залишався ще один міф про непохитність авторитету влади, царя, армії, але армії немає. Є мікс регулярів і понад 40 ПВК, убивць і гвалтівників, за якимись таємними правилами випускають із в'язниць, одягають в однострої країни-переможниці. І ось вже по всіх інтернетах зухвалий зечара криє матом генералів, міністра оборони. І страшно сказати самого недосяжного. І я знову запитую, як вони переживуть цю ганьбу. Сидіти наче в чумному бараку, спостерігати, як залізна завіса неминуче опускається, і водночас продовжувати гордитися? Здавалося б, жодна нація, жодна держава не переживала такої всесвітньої моральної напруги. Але ж вони переживали і кримську, і російсько-японську поразки, і спалення Москви Наполеоном. Чи переживуть цього разу, то вони геть не хвилюються, їм не соромно. Але, здається, це народонаселення без моралі дістало вже весь світ. І це вселяє надію. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.